Всім привіт! В цьому відео з вами знову Crypto_K1ng і хочу поговорити про bitcoin до USDT, тобто цю торгову нову пару, яка була додана нещодавно саме на Polkadex iBTC/USDT. І саме вам правильно розказати, як тут торгувати та користуватися платформою. Ну, точніше, вже розказую, як користуватися платформою, але ми сьогодні поговоримо про торговлю та про такий деякий аналіз саме до BTC і USDT. Якось бачимо, що якщо відкрити, тут ви можете користуватися таймфреймом, яким ви хочете, 5-минутним, 15-минутним чи навіть 30-минутним. Так? І що ми можемо бачити? Так само можете собі ставити тут, наприклад, рисувати лінії. Що тут у нас була підтримка, поддержка, да, коли у нас bitcoin упав до 35 300. Так само ось ми бачимо об'єми, які проходять. Виріс до 37-38. Тобто тут якби його іде зона. Бачите, якщо так подивитися, то і тут він у нас був під 37, потім упав, і так само і знову. Тобто це якби зона, яку він скоро пройде. Якщо він в перший раз не пройшов цю зону, не пробив, да, в другу, то так само ми зараз будемо тут торгуватися, він трошки собере ліквідність, так, в цій зоні, і ми думаємо, що буде типу щось ось такого, і потім різко вверх. Тобто десь 40 до 40к, бо там після 40 знову ж таки буде зона. Тобто поки що ми консолідуємося саме в цій ціні, да, і ось ви можете використовувати ось навіть сітку, ну, грубо говоря, ось поставили. Так само сітку Fibonacci, да, і тут 38 500, тобто take profit, коли ми можемо брати, коли ні. Багато цікавих крутих інструментів, так само удалили. Ви можете лінію, можете таку ось використовувати, можете таку, можете bars, хто що любить. Ну, звісно, що я люблю такий. Тут різні індикатори, різні ось average price, інструменти. Тобто ми можемо ось вимірювати навіть цінову політику, так? Ось, оп, там взяли, подивились там. Від цього до цього майже на 7% виріс bitcoin. Тобто так само покупати, продавати, Market Limit Order, так, ось обов'язково перекидати собі трошки валюти і покупайте на всю суму. І завжди запам'ятайте, що вам потрібно купляти суму. 7.15 тут ордер не відкриється, вам завжди, завжди, щоб були круглі такі суми, типу 5, 6, 10, 15, 20, 25, 30, без якби цих центів. Дивитися ось, да, як я вже торгував історію торгову.
І так далі, далі. Тобто ми бачимо тут за 24 години найвищу ціну і за 24 години найнижчу ціну. Тобто bitcoin майже виріс на 2000. Об'єм більше 13 тисяч доларів, 5% він виріс, так. Ось така чудова платформа із такими торгівельними навичками. Так само вони інтегрувалися з TradingView, да, де ми можемо дивитися. Ось можемо відкрити One Day. Ну, за те, що її нещодавно додали, то тут якби такий ось графік виходить. Ой, так що можемо дивитися 5-минутний. Ну і ось саме така. Так само можемо ось змінити, да, тобто вверх вниз перемістити, як вам зручніше. І наскільки я знаю, тут можна ось теж перемістити на леву сторону, додати проценти. Так, да, ось, наприклад, хочете в процентах, хочете, щоб в логі було. Так само ви можете взяти, отак його розтягнути. Да, взяли за цю лінію, оп, оп. Ну, наприклад, об'єми, ці волюми мені не сильно, але так само вони інтегрувалися з TradingView і тепер доступно через їхню цю платформу ви можете дивитися. Ось так чудово можна торгувати з цими торговими парами, додати маркети, шукати нові і обов'язково пробуйте себе в качестві. Ось так само можна нарисувати зону таку підтримку. Ну і коли bitcoin тут консолідується і проб'є ось цю межу, то, скоріше всього, ми будемо десь біля 40. Ось ми можемо бачити підтримка, підтримка. Тут вже питалися ось пробити ось саме тут. Так що ми можемо бачити, що графік позитивний, якщо так дивитися з точки зору трейдингу. Ось так чудово можна собі вирисовувати. Я завжди використовую ці лінії. Так, стрілочки, ось які хочете, ви можете вертикальні використовувати. Так, позначати собі, як, куди, що буде, ось якими лініями удаляти і так далі. Там натиснули, удалили, натиснули, удалили. Ось так легко можна собі робити таку невеличку аналізу, приближати, віддаляти. Там, оп-оп. Так само можемо ось якийсь конкретний відрізок, да, ось продивитися. Ось, наприклад, хочемо сюди. Оп. Так, ми так беремо ось і розглядаємо. Ось буква В, розвернулась, проторгувалась, буде далі проторговка, ну і, скоріше всього, будемо йти далі. Ось така чудова платформа з такими чудовими інструментами для торгівлі на криптовалютному ринку. Дякую, що подивилися моє відео. Користуйтесь та пробуйте свої можливості та знання в цьому направленні. Всім до зустрічі!